Вітаю, друзі! Цей день, 1 серпня 2025 року, обов'язково увійде в історію України як момент істини. В принципі, ми і раніше знали, що Володимир Олександрович Зеленський насправді чоловічок невеликого розуму, якому складно одному працювати на посаді президента України, на яку його по приколу обрав український народ. Кожного разу, коли найвеличніший політичний діяч сучасності намагається щось сказати не з папірця, а від себе особисто, це закінчується суцільною інформаційною катастрофою. Ми з Шмигалем, якось заявив він в розпал епідемії COVID-19, майстри спорту по боротьбі з коронавірусом. Ми одні з найкращих згідно зі статистикою, бо вчасно все зробили і зробили правильно. Тоді, 10 травня 2020 року, присутні на прес-конференції журналісти здивовано переглянулися, бо вони володіли статистикою захворюваності і смертності від цієї страшної недуги. Їм точно було відомо, що Україна, згідно зі статистикою, справді була в лідерах серед країн Європейського Союзу, але по кількості загиблих. Загалом, всі спроби журналістів описати гаранту Конституції справжню країну того, що відбувається в реальності, викликали у Володимира Олександровича лише глухе роздратування. Так, коли журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач повідомив президента, що суспільство розчароване відсутністю коментарів з приводу чотирьохденного святкування дня народження Андрія Борисовича Єрмака в резиденції Синьогора, яке відбулося 21 листопада 2021 року і тривало ще протягом 3 робочих днів, куди учасників приватного заходу возили гелікоптерами Державної служби з надзвичайних ситуацій, Володимир Олександрович, який до цього обіцяв суспільству не бути товаришем Саховим і не плутати свою шерсть з державною, несподівано образився. І якщо до цього він переконував суспільство, що тепер кожен із нас президент, то тепер, як справжній колега колезі, гордовито відповів нахабному журналюзі. Офіс президента не зобов'язаний виконувати кожну вашу примху. У нас багато роботи. Панібратство у вас, панібратство. Я президент України, Міша. Вражений Міша одразу замовк. Хоча в його очах читалося німе запитання. А я? Хай там як, але до факапів президента суспільство поступово звикло. Адже, відверто кажучи, жодних ілюзій щодо інтелектуальних здібностей Володимира Олександровича не було ні в кого ще до того, як він обійняв посаду президента.
Втім, розуміючи, що з цим щось потрібно робити, зелені генії масових комунікацій запропонували українцям новітню концепцію організації верховної влади в країні, яку умовно можна назвати тандем. Тандем – це коли найвищу посаду в країні обіймає не одна людина, яку народ обрав під час виборів, а одразу дві – офіційний президент і його тіньовий дублер в особі керівника офісу, тобто всемогутнього завгоспа, або, як жартують дотепники, умивальників начальника і мочала командира, натякаючи, що жодних конституційних повноважень ця особа формально не має. Проте, в принципі, всі питання в країні розв'язує. Як у тому бородатому радянському анекдоті, пам'ятаєте? Приїздить грузин в Москву, сідає в такси і каже: «Вези мене в принцип!» А що це таке? Здивовано питає його водій. Не знаю. Наверное, магазин. Потому что, когда я сюда ехал, мне сказали, в Москве ничего нет, но в принципе все есть. З того часу так і повелося. Поступово люди звикли, що за спиною президента Зеленського маячить потужна постать Андрія Борисовича Єрмака. Вони не тільки живуть разом, а й навіть сплять разом, пишуть журналісти, і не розлучаються 24/7. Пан Єрмак – реальний потужний менеджер. І не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює 24/7 тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною і не залишиться на будь-яких посадах. Поставив крапку під розмовами щодо можливої відставки Єрмака президент Зеленський ще в далекому 2021 році. Ну, ви зрозуміли. Клянусь тримати тебе на посаді голови Офісу президента і в горі, і в радості, і в багатстві, і в бідності, в болях і в здоров'ї, допоки смерть, чи то пак відставка, не розлучать нас. Концепція владного тандему дозволяла зеленим геніям суспільних комунікацій поширювати міф про всемогутність і всюдисущість Андрія Борисовича Єрмака. Вони пояснювати завороженим прихильникам простого парня із народа, що без участі глави Офісу президента в Україні не відбувається нічого. Сонце не встає і не сідає, і зміни пори року настають лише тому, що Андрій Борисович підготував відповідний указ президента і переконав Володимира Олександровича на хвилинку відірватися від гри в настільний теніс і підписати його вчасно. Ну, щоб допомогти аграріям і не зривати посівну кампанію.
На відміну від десятків інших важливих документів, в тому числі прийнятих Верховною Радою України законів, на які у президента Зеленського просто не вистачає часу, поки він розривається між спортзалом і тенісним столом. От що б ми робили, якби не Андрій Борисович, питається в задачі. Прошла зима, настало лето. Спасибо Єрмаку за это! Концепція владного тандему, яку зелені просували у масову свідомість з допомогою цілого табуну чесних і непідкупних незалежних блогерів, які, за словами ще одного мишка, того, що зветься Подоляком, мають позитивний менталітет щодо найвеличнішого політичного діяча сучасності, дозволяє вирішувати ще одну складну задачу. Наявність двох осіб на владному Олімпі начебто натякає довірливим українцям, що очевидні інтелектуальні і освітні провали улюбленого зе-президента компенсуються унікальними інтелектуальними і менеджерськими талантами Андрія Борисовича. Як то кажуть, не хвилюйтеся, дорогі українці, одна голова – це добре, а дві ще краще. Ну і що з того, що одна з них пуста, як горщик для віслючка Іа з мультфільму про Вінні-Пуха. Головне, там завжди поруч потужна і всезнаюча голова керівника Офісу президента Андрія Борисовича Єрмака. Вона все виправить. Треба прямо сказати, що Андрій Борисович доклав руку до просування цієї концепції. Він протягом 6 років поступово, обережно, крок за кроком вибудовував свою вертикаль влади. І при цьому намагався не дуже світитися і бути публічним, пам'ятаючи золоте правило життя. Більше мовчи, і тоді зійдеш за розумного. Кожного разу, виходячи в публічний простір, він спілкувався або з перевіреними пропагандистами свого офісу, типу орденоносної бійциці Коломойського Наталії Мосейчук-Раєвської, чи то завжди лояльної до будь-якої влади Соні Кошкіної. Але головне, під час цих походеньок у народ Андрій Борисович, як казковий персонаж Ємеля, користувався нестандартним транспортним засобом для пересування. І якщо Ємеля пересувався лежачи на печі, то Андрій Борисович намотував кілометри, сидячи у теплій ванні. Щоправда, вже тоді у багатьох складалося враження, що Андрій Борисович в інтелектуальному плані мало чим відрізняється від Володимира Олександровича. Попри відретушовані відповіді на підготовлені заздалегідь питання і відредаговані відео його інтерв'ю, де-не-де проскакували фразу типу «Президент є зразцем у боротьбі з корупцією» або «Мені неловко говорити про результати своєї діяльності».
Втім, ці ляпи списували на слабке володіння українською мовою, про яке свого часу повідомляв Олексій Арестович, колишній радник Андрія Борисовича. Він, залишивши офіс на Банковій, взагалі заявив, що ні Єрмак, ні Зеленський при виконанні своїх службових обов'язків українською мовою не послуговуються. Від слова взагалі. Оскільки робочою мовою в Офісі президента є російська мова. Тож чи варто дивуватися, що Андрій Борисович, не маючи щоденної практики, володіє українською десь на рівні англійської, тобто майже не володіє. Втім, до пори до часу всі ці ляпи не викликали дискомфорту і не створювали Андрію Борисовичу жодних проблем. Але 1 серпня 2025 року сталася справжня катастрофа. Як казав Антон Семенович Шпак, кіногерой фільму «Иван Васильевич меняет профессию», «Все, все, что нажито непосильным трудом, все погибло». В той злополучний день в приміщенні Київської школи економіки Андрій Борисович Єрмак зустрічався зі студентом. Заради справедливості зазначу, що цю зустріч всемогутній завгосп планував заздалегідь. Проте довелося прискоритись, бо в країні відбулися потужні протести молоді проти спроб влади позбавити незалежності антикорупційні органи НАБУ і САП. Зустрічаючись зі студентом, Андрій Борисович вирішив одним пострілом убити двох зайців. Презентувати молодим людям себе, улюбленого, ну і проїхатись по вухах студентів в світлі останніх подій, тобто пояснити, що факап із законопроектом 12414 – це не його провина, а народних депутатів. Ви зрозуміли. Не виноватая я, он сам ко мне пришел. Спочатку нічого не віщувало біди. Тим більше, що за організацію зустрічі взявся потужний перевірений кадр, гуру від економіки Тимофій Милованов, який обіцяв Андрію Борисовичу не тільки теплу ванну, а ще й потерти спинку. Проте одразу щось пішло не так. Вже перші запитання показали, що студенти не тільки розуміють значення абревіатури НАБУ і САП, але також добре розуміють те, чому і під яким приводом влада намагається позбавити їх незалежності. Для чого ви використовуєте звинувачення в російському впливі як інструмент нападу на політичних опонентів? Запитав всемогутнього завгоспа студент Українського католицького університету. Андрій Борисович зробив державно заклопотане обличчя і з глибокодумним виразом почав розповідати історію становлення сучасної української держави від Леоніда Макаровича Кравчука до Володимира Олександровича Зеленського.
Для чого він так зробив, здогадатися нескладно. Адже зелений росіянин Єрмак ментально і культурно мавпує російського очільника <clears throat> Володимира Путіна, який теж полюбляє замість конкретних відповідей на конкретні запитання вдаватися до псевдоісторичних сентенцій. Нещодавно під час інтерв'ю Такеру Карлсону бункерний дід так дістав всіх слухачів своїми розповідями про печенігів і половців, що не витримав навіть лояльний до нього Ілон Маск, який у мережі X пожартував наступним чином. «Містере Путін, чому ви вторглись в Україну?» – запитав Карлсон. На що кремлівський диктатор відповідає: «Зараз я до цього підходжу. Бачите, 28 травня 2016 року в зоопарку Цинциннаті застрелили горилу». Це була найкраща відповідь на даний момент, підсумував Ілон Маск. Наступне запитання теж виявилось непростим для Андрія Борисовича. Студентка тепер уже Київської школи економіки, тобто закладу, яким керує Тимофій Милованов, заявила, що студенти протестували не стільки за НАБУ і САП, скільки проти спроб влади перетворити Україну на Росію. «Для чого ви це робите?» – запитала дівчина. «Это все ложь и хвальш!» – сказав би колишній генпрокурор Михайло Потебенько, якби був присутнім на заході. В принципі, Андрій Борисович сказав те ж саме, тільки своїми словами. Насправді, вони разом з Володимиром Олександровичем денно й ношно працюють над розбудовою демократії в Україні і мають її на увазі кожного разу, коли приймають важливі політичні рішення. Як це було під час прийняття законопроекту 12414, до якого особисто Андрій Борисович Єрмак жодного стосунку не мав, бо перебував в цей час в Туреччині. Ну, а далі сталася кульмінація події. Студенти задали всемогутньому завгоспу аж три запитання одразу. Перше. Для чого ви придумали процедуру проходження поліграфу для детективів НАБУ? Друге. Для чого Офіс президента перебирає на себе повноваження, яких згідно з Конституцією у нього немає? І третє. Чому ви допустили провальну комунікацію з суспільством при прийнятті законопроекту 12414? Відповідаючи на перше питання, Андрій Борисович запропонував допитливому студенту звернутися безпосередньо до Служби безпеки України. Мовляв, там йому пояснять все детально. І у нього запитань з цього приводу більше не виникатиме, як і інших запитань. На друге питання Андрій Борисович знову відповів словами Михайла Потебенька. «Это все ложь и хвальш!»
Насправді, сказав Єрмак, чесно дивлячись в очі присутнім, Офіс сьогодні робить те, що йому доручає президент. Тобто виконує координуючі функції. І ні на йоту більше. Ні-ні, навіть не думайте. А взагалі мені говорити про себе, що я зробив, не дуже ловко. Але без цього сьогодні неможливо. Кінець цитати. Ну да, ніяких додаткових владних функцій Офіс президента немає. А те, що там кажуть чи пишуть, так то брешуть люди, заздрять. І взагалі, всі, хто до вас приходять, прикриваючись Офісом президента, моїм ім'ям, щось вирішувати, можете їх на три букви посилати або посилати в організації, які теж складаються з трьох або чотирьох літер, порадив присутнім всемогутній завгосп. Відповідаючи на третє питання, Андрій Борисович чомусь взагалі полинув в астрал. Замість того, щоб просто визнати провал в комунікації щодо законопроекту 12414, він почав розповідати про причини того, що спонукало Володимира Зеленського піти в політику. І це була чи не найцікавіша інформація, якою відверто поділився Андрій Борисович із присутніми. Виявляється, цитую, сталося це саме тому, що те, чим він, тобто Зеленський, займався, держава і влада почали прикручувати. І він, як людина, яка хотіла жити в цій країні і яка бачила, як живуть в інших, вирішив у це піти, тобто піти в політику. Кінець цитати. Перекладаю на людську мову. Якби Порошенко не заборонив серіал «Свати», то Володимир Олександрович і до сьогодні нас радував би своїми виступами в 95-му кварталі. Ну що тут сказати? Хіба що хочеться згадати маму товариша Сталіна, яка під час зустрічі з сином на початку 30-х років, коли він уже був всемогутнім правителем великої країни, скрушно похитавши головою, зауважила: «Краще б ти став священником, Сосо». Проте в момент, коли Андрій Борисович ділився своїми откровеннями, публіка його вже майже не слухала. Не допомогла оживити дискусію навіть пропозиція Тимофія Милованова прямо із зали зателефонувати Василю Малюку. Втім, спроба таким нехитрим способом витягнути молодь з телефонів успіхом не увінчалась. Бо її не схвалив всемогутній завгосп, справедливо вважаючи, що це вже перебір. Здавалося, що справа йде до завершення і повернути увагу залу вже нереально. Аж раптом встав студент і заявив наступне. Насправді вразило. Дуже талановито, Андрію Борисовичу. Ви відповіли на три запитання, і я не почув відповіді майже на жодне. Було видно, що ця лінійність вразила голову Офісу президента, пише «Економічна правда». Та важливіше, вона підкреслила прірву між світами, у яких живуть студенти та Єрмак.
Перші бажали почути конкретику на чіткі запитання. Останній відповідав абстрактно, ніби намагаючись довести, що позитивні дії влади під час Великої війни надали індульгенцію на будь-яку критику. Молодь не поставила жодного компліментарного питання. Це дратувало Єрмака, його голос ставав дедалі агресивніше. Модерація зустрічі стрімко летіла вниз і, відчуваючи, що пахне смаленим, організатор і модератор зустрічі Тимофій Милованов тихенько зник із зали, передавши модерацію іншому цапу відбувайлу, який намагався виправити ситуацію, перевівши розмову на тему міжнародних відносин. Проте студенти продовжували ставити питання про протести, Офіс президента, НАБУ і САП. І тоді Андрій Борисович, остаточно відкинувши залишки пристойності, почав просто брехати студентам. Хто автор скандального законопроекту 12414? Не знаю, якісь депутати. Коли ви закриєте російські телеграм-канали? Ми не можемо, адже 80% військових проти цього. Чому ви впливаєте на правоохоронні органи? Я не впливаю, запитайте у Малюка і Татарова. І так далі, і тому подібне. Ви можете тільки уявити собі реакцію молодих людей, які вперше в своєму житті отримали можливість наживо поспілкуватися, якщо не з першою, то і не з другою людиною в нашій державі. І що ж вони побачили? Цілі народи жахнулися, якби дізналися, які дрібні люди панують над ними, попереджав колись Шарль Моріс де Талейран-Перигор. Очевидно, пам'ятаючи про цю пересторогу великого французького дипломата, випускник Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка Андрій Борисович Єрмак ще перед зустріччю з молоддю попросив, щоб вона відбулась off-records, тобто в закритому режимі. Таке враження, що він ніби щось таке відчував. Але уявіть собі на хвилинку, яке враження справила на студентів ця зустріч з одним з реальних очільників держави. Вони сподівалися побачити мудрого державника, патріота, ефективного менеджера врешті-решт. А побачили дрібного ларьочника. Таки правду кажуть люди. Можна вигнати хлопця із ларька, а ось вигнати ларьок із хлопця ні за що. Хіба вони могли стримати емоції? Адже голим виявився не тільки король, але й його всемогутній, всюдисущий і всезнаючий дублер. Погодьтеся, що таку важливу для суспільства інформацію вони в собі тримати просто не могли. І виклали її виданню «Економічна правда», яка і оприлюднила. Сьогодні зелена медійна обслуга, щоб прикрити інтелектуальну наготу всемогутнього завгоспа, намагається звинуватити студентів у порушенні журналістських стандартів і правил спілкування з Андрієм Борисовичем. Мовляв, це негарно.
Але хіба можна приховувати від суспільства правду про нинішніх зелених очільників? Адже в країні війна, а обороною керують абсолютно нікчемні персонажі, які пливуть навіть від запитань студентів. А як же тоді вони проводять міжнародні перемовини з досвідченими і професійними дипломатами? Перефразовуючи героя повісті Михайла Булгакова «Собаче серце», хочу запитати: стривайте! А як же він, тобто Єрмак, служив в очистці, чи то пак на дипломатичній службі? Який швондер його туди рекомендував? Одразу даю підказку. Це не Порошенко. Колишнього помічника найбільш інтелектуального народного депутата від партії двох регіонів Ельбруса Тедеєва запросив у свою команду Володимир Олександрович Зеленський. Ви ж пам'ятаєте його обіцянку залучити розумних людей. Ось він і залучив Єрмака. Проте чуда не сталося. Той, хто не вирізняється ні освітою, ні інтелектом, підбирає собі подібних персонажів. Теж абсолютно нікчемних, проте з величезними амбіціями. А ще з рідкісним умінням лестити своєму недолугому керівникові і створювати у нього ілюзію, що все під контролем. Отак і живемо, сподіваючись на чудо. Тільки чуда не буде, допоки країною керуватимуть такі чудаки на букву М. І потрібно подякувати українським студентам, які виявилися значно сміливішими і розумнішими, ніж ті, кого ми звикли вважати четвертою владою. То, може, правий був Андрій Богдан, перший очільник Офісу президента за часів каденції Володимира Зеленського, який заявив, що журналісти нам, тобто зеленій владі, не потрібні. Хто зна. А ось що можна з впевненістю сказати, так це те, що така нікчемна влада нам, українцям, точно не потрібна. Її потрібно негайно змінити на уряд національної єдності, поки не пізно. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!